Придбав таку міні-пилу. Комплектація: дві акумуляторні батареї 20 вольт 2 ампер години. Сама міні-пила з праймером для мастила. Шина з зірочкою на кінці. Є отвір для того, щоб змастити. Два ланцюги 6-дюймових, зарядний пристрій та інструкція. Цією пилкою я вже трошки попрацював. Можу сказати, що вона добре себе показує, навіть коли пиляєш плюс-мінус 15 см на всю довжину шини. Її вистачає. Поки що я задоволений.